І Святого Духа. Амінь. Дорога засмучена родина, високодостойні отці, представники влади, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, великий славний святий церкви Августин колись сказав дуже гарні слова. Блаженний той чоловік, життя якого прожито праведно. Ми з вами прожили дуже складний тяжкий рік. Греки колись навчали, що є два виміри часу. Час хронос, хронологічний, і час кайрос, час божественний, який не має ні початку, ні кінця, який охоплює завжди і все. Ми з вами наче прожили цей рік у часі кайросу, у часі випробування, але в часі великої гідності і слави українського народу. І направду ми відчуваємо, що у наших жилах тече кров славного українського козацтва. Ми протягом цього року відчуваємо те, що Бог є з нами. Те, що ми співаємо на Великому Повечір'ї, що з нами Бог, ми відчували це кожної секунди дня і ночі. Коли ми чули тривоги, коли ми засипали, обнімаючи своїх дітей, і коли тяжко молилися вночі за тих, які там на передовій, у Бахмуті чи в інших пекельних місцях. Сьогодні великий удар знову приймає наша славна Богородчанщина. Ми знову зустрічаємо двох ангелів, які віддали своє життя у великій святій і Божій любові. Віддали за найцінніше, за рідних, за ближніх, за всіх нас. Я найперше хочу звернутися до родини. Їм сьогодні є дуже-дуже тяжко. Тому що і навіть та маленька дівчинка, яка тримає ту свічку, і батьки, рідні, найрідніші, вони сьогодні плачуть. Але я вам хочу найбільше побажати, щоб ваш плач перетворився на радість. Ви маєте завжди ходити з гордо піднятою головою, тому що ваші найрідніші зробили подвиг для всіх нас. Саме цим шляхом вони успадкували собі блаженне життя. Ми про них завжди будемо пам'ятати. Коли ми заходимо до храму східного обряду, ми бачимо символічну стіну, яка відділяє святая святих від храму вірних. Ми цю стіну називаємо іконостасом. І там фронтально зображені святі, які на нас дивляться. В нашій східній традиції ми бачимо багато ікон славних воїнів, які зображені не покатовані, не знищено, не здеградовано, але зображені мужньо, сильно і у славі. Тому нехай у вашій пам'яті завжди запам'ятаються ваші найрідніші, як мужні, сильні у славі. Всім нам нехай Господь Бог додасть сили і мужності витримати до кінця. Дорогі воїни, хай у вашому серці завжди буде козацький дух. Дорогий наш український народе, хай в нашому серці живе Бог.
Нехай ці святі слова «З нами Бог» ніколи не покидають нас. Пам'ятайте, як би нам не було складно, але Бог є з нами. Нехай цей рік, який ми з вами відзначаємо сьогодні, дуже смутно, тому що це є рік, коли азійська держава, богоненависницька, на превеликий жаль, держава, яка прикривається святими речами, вдирається і нищить нашу батьківщину Україну. Хай Бог бачить і хай поставить все на свої місця. Нехай милосердя Боже буде з нами. Хай правда переможе. І святі слова на правду святого Августина: блаженне життя, яке прожите праведно. Стараймося жити так, щоби ця пам'ять не залишилася тільки тут, щоби ця пам'ять, вона переобразила наше українське життя, щоб воно було християнським, гідним, величним і достойним. Хай Бог дарує їм Царство Небесне, а нам всім пам'ять про них. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.